Друзі, вашій увазі інвертор Fronus. Новий. Чудове рішення для вашої оселі. Підійде для будинків, квартир, офісів. Перетворить енергію на двісті двадцять з сонячних панелей, з акумулятора. Тобто можна, якщо немає світла, поставити на зарядку ноутбук, телефон. Вирішує ваші негайні потреби. Також на нього є гарантія два місяці. Якщо щось трапиться, ми ремонтуємо за власний кошт або замінюємо на новий безкоштовно. Тому, друзі, не зволікайте, замовляйте, є багато в наявності. Будемо вас очікувати в нашому магазині.